Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні готую дуже смачні сінабони. Якщо хтось не вірить, що їх можна приготувати власноруч, то спробуйте мій рецепт. Для початку беру триста мілілітрів теплого молока. До молока додаю одну столову ложку цукру та двадцять грам живих дріжджів. Можна замінити на один пакетик сухих. Добре розмішую та додаю одну склянку просіяного борошна. Борошно у дріжджове тісто необхідно просіювати, щоб воно було легке та не впиталось киснем. Борошно додаю в декілька прийомів та гарно вимішую, щоб не було комочків. Коли опара стала однорідна, накриваю її зверху рушничком та залишаю підходити на сорок хвилин. Через сорок хвилин тісто вже підійшло. До тіста додаю трішки ваніліну, буквально на кінчику чайної ложки, одну третю чайної ложки солі, три столових ложки цукру. Добре перемішую. Вбиваю два яйця та додаю сто грам м'якого масла кімнатної температури. Добре перемішую. Та тепер залишилось найголовніше – це вимісити гарно тісто. Додаю до тіста п'ятсот грамів борошна. Спочатку може здатись, що цього борошна замало, але намагайтесь так вимісити тісто, щоб не прийшлось додавати більше борошна. Саме в цьому секрет м'яких та пухнастих сінабон. Вони повинні бути дуже м'якенькими. Для цього головне не забити тісто борошном. Коли вінчиком вже не вдається вимішувати, вимішую тісто руками. Потім викладаю тісто на злегка змащену поверхню олією та добре вимішую.
Максимум можу додати ще пів жмені борошна, щоб воно не прилипало до поверхні. В процесі вимішування тісто стає еластичним та до рук не прилипає. Перекладаю вже вимішане тісто у миску, накриваю рушничком та залишаю на одну годину. І дивіться, через годинку тісто вже піднялось у об'ємі в два рази і можна приступати до ліпки сінабонів. Викладаю тісто на стіл та розкатую із нього прямокутник, розмір приблизно тридцять на шістдесят сантиметрів. Із цієї кількості інгредієнтів та із такого прямокутничка в мене виходить двадцять сінабонів. Розкатала тісто, тепер беру сто грам масла, також м'якого кімнатної температури, та добре розподіляю і розмазую його по поверхні тіста. Потім беру п'ятдесят грамів цукру та одну столову ложку кориці. Гарно перемішую та розподіляю цукор з корицею по всьому тісту. Після того, як розподілила цукор по всій поверхні, скручую тісто. Тісто спочатку розрізаю навпіл, а потім кожну половинку розрізаю на десять однакових частин. Товщина кожного шматка приблизно два сантиметри. Ось такі вийшли гарні равлики. Тепер, щоб сінабон не розпадався, я беру цей хвостик і підтягую його під низ булочки. Ось так, приплюскую. І таким чином при випіканні цей хвостик не буде відтопирюватись у сторону. Ось таким чином роблю сінабончики. Ось такі вони вже гарні, навіть в сирому вигляді. Викладаю їх на змащене деко або на застелене пергаментом. Обов'язково, щоб форма була більшого розміру, щоб вистачило місця їм піднятись та для майбутньої заливки. Через тридцять хвилин сінабони піднялись у розмірі.
Вмикаю духовку на сто вісімдесят градусів, режим конвекцію також вмикаю і відправляю сінабони випікатись впродовж двадцяти-двадцяти п'яти хвилин. Цим часом займусь заливкою. Я беру двісті п'ятдесят грам сметани. Взагалі, в ідеалі, це повинен бути крем-сир, але зі сметаною також буде гарно і смачно. Додаю сто грам молока, добре перемішую та висипаю сюди п'ятдесят грам цукрової пудри. Не замінюйте цукрову пудру на цукор, тому що
Цукор не розчиниться. Краще брати саме цукрову пудру.
розмішала, зробила рівномірно взбитий крем. Якраз за цей час спеклись сінабони, витягаю їх із духовки. Ось дивіться, які вже гарненькі красені. Та зразу гарячими виливаю на них крем. Розподіляю його повністю по кожній булочці. Це дуже смачно. Я раніше не думала, що булочки можуть бути такими смачними. Але сінабони саме з таким кремом дуже смачно та дуже просто. Як бачите, нічого складного в приготуванні їх немає. Ось такі вони гарні та дуже смачні. Я вам рекомендую спробувати мій рецепт та приготувати сінабони. І щоб ви повірили, що це дійсно смачно, ось скільки сінабонів в мене залишилось через десять хвилин. Вся сім'я моя оцінила цей десерт, тому і ви спробуйте приготувати.